Слава Богу, церква, радий бути на цьому місці. Можете штовхнути свого сусіда, щоб він прокинувся, сказати йому, що ви його любите через те, що ми в церкві, і ми зобов'язані один одного любити. І знаєте, в мене таке слово останнім часом, типу, дивлячись багато чого, типу, переосмислюючи останній час, я побачив деякі моменти в церкві, які, скажімо так, нам всім необхідно покращити, виправити. Це завжди є, але, знаєте, є такі неочевидні моменти, які ми можемо не помічати. І я назвав свою проповідь «Усунь отруту зі свого життя». Дуже часто в нашому житті є речі, які не є очевидними, які відразу нас не вб'ють. Вони просто будуть продовжувати, продовжувати руйнувати наше життя, будуть продовжувати руйнувати життя наших рідних, можливо, когось з тих людей, які з нами в служінні, але не будуть настільки явними, що відразу будуть це вбивати, але вони будуть це продовжувати робити і далі. Тому будуть речі, які будуть заважати нам проживати наше життя з Богом повноцінно. І я для себе виділив кілька таких моментів, два таких основних моменти я зачіплю сьогодні. І перший цей момент – це є надмірна ідеалізація. Знаєте, ми, як люди, ми прагнемо до якихось ідолів, можна так сказати. Ми хочемо знайти щось таке прекрасне. Ну от зараз в нас всіх хочеться, в світу є такий успіх. Світ хоче до успіху, церква тягнеться до успіху. Колись раніше в церкві були свої, скажімо так, інші ідеали, але я це зачеплю трошки пізніше. І знаєте, в епоху соцмереж все виглядає дуже гарно, причесано, там дуже гарно фотошоп виправляє всякі недостатки на фотографіях. Мені подобається один такий, як сказати, є такі моменти, що люди спеціально показують, як, наприклад, до фотографії, після фотографії, що, наприклад, щоб зробити якусь гарну фотографію, потрібно перед тим зробити 300 поганих фотографій. Але 300 поганих фотографій перед тим вам ніхто цього не покаже, вам покажуть одну прекрасну фотографію, як завжди. І тому нам потрібно бачити оці моменти, що... Трошки в мене масштаб збивається, на жаль. Так. І нам дуже часто показують такі там проголоси 145 місць Біблії, і все буде добре. Скажи кілька фраз, і твій співбесідник буде тебе слухати. Але ми бачимо, що в нашому житті, що в житті воно не все так працює. І коли ми відкриваємо Біблію, ми бачимо, що Біблія – це є чесна книга, вона показує все, як було. Коли ми відкриваємо Євреїв 11 главу, ми всі її знаємо, це глава віри, кожен, там, не знаю, мені здається, кожен місяць хтось з проповідників читає там якусь частину цього розділу. Ми бачимо, все там так гарно розписано, все класно. Але коли ми заглянемо трошки вглиб і подивимося на історію цих людей, не все так гладко було. Давайте чуть пройдемо такий екскурс за цих героїв віри.
Авраам, який є отцем віри, який названий другом Божим, ми дивимося, що це реально людина, яка вірила Богові. Уявіть собі ситуацію, коли людина з сучасного, найсучаснішого міста просто виходить в поле з палаткою. Ну, це логіці не піддається взагалі. Навіщо таке робити, ніхто не знає. Ну, йому це Бог сказав. Але з людської точки зору ми бачимо, що це нелогічно. Навіщо це було робити? Навіщо було ставити хрест на своєму, можна так сказати, житті, здавалося, для людей? Але він виходить в поле, він слухається Бога. Ця людина названа другом Божим. Але коли ми бачимо його життя, бачимо, що в певних моментах він обманював, він називав Сару своєю сестрою. Ну, можна це теологічно обґрунтовувати, але всі жінки образилися на Авраама за те, що він продав свою жінку, скажімо так, навіть. Тому не все так було радужно в нього. Плюс ми знаємо за нащадків Ізмаїла, що він не дочекався цього. І зараз нащадки Ізмаїла ще досі, ми зараз навіть бачимо оці проблеми, що там Ізраїль має конфлікти і весь світ має з цим конфлікти. Але в кінцевому результаті оця вірність Богові і те, що він був названий другом Божим, ось це саме головне. Але це все життя не було ідеальне. Дивимося далі. Мойсей, людина, яка поставила хрест на своїй кар'єрі в домі фараона. Це, можна так сказати, найпотужніша держава. За переданням, Мойсей швидше за все був би другою людиною в цілому царстві. Це ж наскільки круто. Якщо, ще є таке питання, що якщо би перший син фараона міг померти, то Мойсей міг стати фараоном. Тобто, тут взагалі, ну, як сказати, суперова кар'єра, все, що хочеш, роби, все, що хочеш там. Фараон це для тих людей це людина, яка друга після Бога. Ну, по факту це божество було в єгиптян. Але він на це, як сказати, він це усуває, він вибирає волю Божу. Він ходить до фараона, там кучу разів ходить до фараона. Врахуйте, що для нас це кілька віршиків, просто так, тих пару віршиків можна прочитати, а для цих людей це було життя. Кажуть, що процес виходу євреїв з Єгипту займав від 6 до 12 місяців. Уявіть собі, так ходити просто до фараона кожен раз, там фараон і його достає, і його достають ці чародії, які повторюють його чудеса. Але в кінцевому результаті він виводить Ізраїль з Єгипту. І один просто момент, який, як сказати, коли вже Мойсея це все достало, як сказати, коли він вдарив два рази по скалі, коли потрібно було просто сказати. Але уявіть собі, що оце треба було терпіти цілий ізраїльський народ. Ми там читаємо так просто, ну, добре, ну, ізраїльтяни такі собі були, ну, такі нехороші. Ні, вони просто доставали, вибачте за слово, до ручки. Інакше не скажеш. Через те, що вони були, як рабський менталітет, він мав, скажімо так, забуватися в пустині, але він далі продовжував себе проявляти.
Давайте далі подивимося за Давида. Давид. Ісус названий сином Давидовим. Людина по серцю Божому, людина, яка надзвичайно прославляла Бога своїм життям, яка слухалася Бога в багатьох моментах. Але ми знаємо всю історію з Вірсавією і розуміємо, що в Вірсавії не було вибору. Прийшли посланці від царя, сказали: Вірсавія, вставай, тебе цар хоче. В Вірсавії не було вибору. І ми бачимо, що історія з Авесаломом, яка була, історія з перерахуванням Ізраїля. Але і це сам Давид. Ми маємо зрозуміти, що не потрібно нам ідеалізовувати людей. І не ідеалізовувати цей світ, який пережив гріхопадіння. В ньому ніколи не буде нічого ідеального. І, по-перше, не потрібно вимагати ідеальності від себе, і, по-друге, не потрібно вимагати ідеальності від інших людей. А ще, взагалі, це приклад, який, як сказати, ідеальні люди хотіли би вирізати з Біблії. Це приклад Рахав. Ми самі розуміємо, що коли Рахав була, скажімо так, проституткою, яка зрозуміла, що зараз її місто зруйнують. Зараз Єрихон зруйнують, і вона не хоче загинути з Єрихоном. Вона каже до ізраїльтян: слухайте, спасіть мене. І вона, тим повіривши, вона врятувала себе, вона врятувала свій дім, бо коли Ізраїль заходив в Єрихон, вони сказали чітко і ясно, що всі, хто в домі Рахав, їх не чіпайте, решта всі підлягають закляттю. І ця ж людина є в родоводі Ісуса Христа. В першому розділі Нового Заповіту згадується ця людина, яка повірила Богові, повірила ізраїльтянам і, відповідно, і врятувала себе. Хоча, як сказати, її професія перед тим була явно не дуже моральною. І знаєте, що сам Ісус Христос, він не був поміщений в тепличні умови. Він не був народжений в хоромах якихось крутих, навіть не в хаті. Це були просто ясла, які були між тваринами. Це ж наскільки, це не підлягає уявленням людей. Як ізраїльтяни уявляли? Прийде цар, будуть хороми, там будуть величезні черги до цього царя новонародженого. Тільки він зайде в Єрусалим, там, не знаю, Рим затопить і спалить, і всіх митників там просто винесе з Єрусалиму. Але ж не так було. І знаєте, є такий момент в Євангелії від Луки, в 22 розділі, візьмемо з 42 вірша. Ісус в Гефсиманському саду. Здається, що перед тим Ісус казав до своїх учнів, що Він знає, що Він має йти в Єрусалим, Він знає, що Він має постраждати. Він за це говорив, і він йшов до своєї мети. Він знав, що його кінцева мета – це бути жертвою за спасіння всього людства. Він за це говорить. Але ось тут є такий момент, який показує Ісуса як людину.
Ісус каже, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». А ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, то ще пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Знаєте, для нас це місце, як сказати, для звичайних християн, воно є, як сказати, ми просто його перечитуємо. Для деяких дослідників Біблії це дуже спорне місце, бо на початку, в перших двох століттях, це місце не згадується. І є свої суперечки на рахунок цього місця через те, що Ісус показується дуже емоційним, і таким, яким переживає. А в перших християн, як я чуть раніше згадував, було своє, скажімо так, в лапках чуть-чуть такий ідол, це було йти на мучеництво, і в них був такий образ ідеального мученика, який іде на смерть з усмішкою і в піднесеному настрої. Це, якщо подивитися перших християн, перші там кілька століть, в них така була, скажімо так, уявлення. А ось це місце, воно трошки не вписувалося в уявлення тодішніх християн, і дехто каже, що це місце було забрано. Інша теорія каже, що це місце було ніби така маленька вставочка через те, що була така єресь, називалася докетизм, і казала, що в Ісуса не було справжнього тіла. Але ми знаємо, що апостол Іван говорить, що ми бачили Ісуса в тілі, і найперше за це говорив. Тобто Ісус був як людина в той самий час, і Він пережив весь той самий спектр емоцій, що ми переживаємо. І тому ми можемо до нього приходити в наш момент, в моменти, коли, скажімо так, у нас не все ідеально, у нас не все складується, у нас не все виходить. В Старому заповіті ми бачимо, що люди боялися приходити до Бога. Новий заповіт навпаки каже, що Бог каже, що приходьте до мене через те, що Ісус пережив все те саме, що ми переживаємо. І, знаєте, віруючі досить часто шукали спроби створити ідеальне віруюче місто. Якщо хтось читав книжку «Божі генерали», то є такий Божий генерал Олександр Доуї. І в один момент він захотів створити ідеальне місто. Якщо не помиляюся, воно називається Сіон, і воно є в Сполучених Штатах Америки. І ніби все гарна ідея, і віруюче місто, і вулиці ніби називалися так, досить по-євангельськи. Але суть в чому, що ця ідея, сказати, вона не життєва, вона не має права, на жаль, на життя. Те, що це місто зараз, як звичайне місто, просто там є кілька пам'яток архітектурних та церква, яку збудував Доуї, і все. Це звичайне місто далі, яке зараз далі продовжує жити, але там немає нічого особливого. І тому ми маємо для себе зрозуміти, що не потрібно шукати цієї ідеальності в собі, найперше, не показувати цю ідеальність, через те, що Рано чи пізно ця ідеальність, показна ідеальність, скажімо так, вона вилізе, і це нікому не буде потрібно. Богові потрібне наше серце, Богові не потрібна наша така, скажімо так, показуха в певній мірі. І потрібно вимагати від інших людей цієї ідеальності, що ми хочемо, яка нам уявляється. Через те, що є різні люди в церкві, є різні, скажімо так, розуміння. І я не кажу за питання, там, чи грати ще щось, але для когось може бути, наприклад, якийсь жарт допустимий, для когось ні. І коли, скажімо так, дуже ідеально до всього цього сприймати, це буде тільки ранити інших людей. І тому нам потрібно зрозуміти, що цього ніколи не буде. І другий момент, який набагато явніше отрує і наше життя, і життя навколишніх, це непрощення. Ефесян, 4 розділ, 32 вірш. «Будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам». Знаєте, я трошки інколи дивлюся в різні переклади. Всі переклади тут просто одинакові. Просто, нема куди дітися, просто сказав, прощайте один одному, як і Христос простив вам. В іншому перекладі ще пише, як і Христос простив нам. Невелика різниця. Давайте чуть-чуть подумаємо, чи Бог простив нас за те, що ми заслужили? Чи Бог це зробив? Ми заслужили прощення? Ми не заслужили його. Чи Бог простив нас через те, що ми 2 рази в тиждень ходимо справно в неділю і в середу, даємо десятину, дали пожертву, раз в місяць прийшли на нічну молитву, і ми заслужили прощення. Ні, ми його не заслужимо ніяк. І прощення – це саме вибір. Вибір простити. Бог вибрав нас простити через те, що Христос за нас постраждав. І якщо ми до цього йдемо далі, то і цей вибір, оце саме головне, цей вибір не залежить від іншої людини. Через те, що є моменти, коли людина сама може ображати свідомо, це один момент. Один момент є, коли може бути, що це може бути несвідомо. Коли, наприклад, я згадав за ці жарти, що для когось може бути це безобідний жарт, для когось це може бути обідний жарт. І ми не знаємо, чи це зачепить людину, чи це не зачепить людину. Тому скажімо так, тут потрібно зауважити ще один такий нюанс, що ми зобов'язані простити, але в певних моментах ми зобов'язані трошки віддалитися від тої людини. Бо, скажімо так, завжди будуть нечестиві люди, які захочуть користуватися нами. Це, і в церкві, і в світі. На жаль, таке є, що ці нечестиві люди захочуть користуватися, і ми чи там, наприклад, знущатися навіть є такі люди. Через те, що, я помічаю в деяких людей, які називають себе віруючими, вони просто смакують чиїсь поразки. Я не розумію, вони смакують тим, що хтось впав, в когось щось сталося погане, і вони цим смакують. Це сенс їхнього життя. Якщо це сенс вашого життя, вам потрібно переглянути ваші відносини з Богом, і чи дійсно ви Віруючий, вибачте. Через те, що любов Божа і Бог такого не... Ну, ви бачите такого в Біблії, щоб Ісус такий, ха, впали ті люди, класно. Ні, такого не бачили? Ніхто такого не бачив. А Ісус завжди давав руку допомоги, любов, що робить? Любов дає руку допомоги. І, ну, якщо людина згоджується, то допомагає, якщо людина не згоджується, це її вибір. Тому, знаєте, і такі, скажімо так, мінімальні отрути, здається, з першого погляду, вони такі невагомі, не сильні, але з іншого боку, вони мають тенденцію накопичуватися. І в певний момент, коли вони накопичуються, вони, можна так сказати, дають свій ефект. Який же ефект тут буде? Чи розчарування в церкві, в людях, чи якісь сварки непотрібні? Це може бути в кожного індивідуально, і тут ми не як сказати, ми не передбачимо всіх обставин. І ще один момент, який потрібно зауважити, що Бог завжди піклується про нас через своє слово. Коли ми дивимося, трошки вернусь в Старий Завіт, коли ми дивимося Старий Завіт, там спочатку дивишся ті всі правила, на що ви то все, ну, навіщо то все, там цілий свод правил в Старому Завіті. Але якщо подивитися, дуже багато правил, які пов'язані з гігієною, і вони зроблені для того, щоб ізраїльтяни нормально жили, і в них була менша ймовірність заразитися якоюсь хворобою. І знаєте, коли Ісус говорив за прощення, і коли апостол Павло згадував за прощення, то Бог невидимо за нас піклувався. Через що? Через те, що непрощення дуже жорстко підвищує рівень гормону кортизолу в нашому організмі, а це, в свою чергу, провокує дуже багато інших хвороб. Якщо ви хочете, ви можете перечитати там цілий перечень величезних хвороб, які можуть бути, як сказати, від підвищеного кортизолу в нашої крові. Це не буде, як сказати, одномоментно, що один раз кортизол стрибнув і все, захворіли 20 разів. Але ні, це буде поступово, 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 і це буде впливати на наше життя. Знаєте, ми розуміємо, що наше здоров'я, хочемо цього чи не хочемо, воно є важливим. Там можна казати, що та, як Бог дасть, як вийде. Ні, є моменти, які ми маємо відповідальність за це. І знаєте, і хочемо цього чи не хочемо, ну, здоров'я наше буде забирати наші фінанси. Хто тут діти Авраама? Давайте піднімемо руки. Хто тут діти Авраама по вірі? Ніхто? <laughs> Кілька людей підняли руки. Давайте включимо чуть-чуть нашого єврея внутрішнього. І це фінансово невигідно ображатися. Через те, що, ну, починаємо ображатися на людей, починаємо хворіти, хворіти невигідно. І тому ми відмовляємося від, скажімо так, від образ через те, що це фінансово невигідно, через те, що в будь-якому випадку на наше лікування підуть певні гроші. Хочемо того чи не хочемо того. Ну, хто попадав в лікарню, той знає, що в нас не дуже безплатна медицина, на жаль.
І з цього боку ми ще маємо сказати іншу сторону цієї медалі, що ми самі маємо вчитися просити пробачення. Ми не завжди можемо діяти ідеально, не завжди ми можемо зрозуміти там ситуацію чиєїсь людини. І ми можемо свідомо чи несвідомо образити, але тут питання в тому, що ті люди, які показують себе ідеальними, безгрішними, вони ніколи не вибачаться. Я таких не бачив в церкві, якщо чесно. Дуже рідко такі люди можуть сказати «вибач». Ну, або скажуть «вибач» через зуби. Але ми розуміємо, що цей процес і прощення, і самому простити, і в когось вибачитися, це якраз є оцими двома сторонами медалі. Давайте відкриємо притчі, 28 розділ, 13 вірш. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Хто хоче, щоб нам везло в житті? Правда? Хочуть всі, абсолютно. Ну, хочеться, щоб якось легше йшло. Ми розуміємо зараз обставини нашого життя в війні і розуміємо, що не все так йде, як ми хочемо. Але в чогось в одних людей йде все, як скажімо так, набагато легше, а в інших людей просто йде, вони пробивають стіну за стіною. Чому? Робіть свої висновки. І давайте скажемо так, що ці два явища, які таке надмірна ідеалізація, шукання чогось ідеального і оце непрощення, вони так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть будуть, як сказати, отруювати наше життя. І тому нам необхідно забрати цю отруту. Коли ця отрута буде чуть-чуть менш забрана, це буде легше. Знаєте, є велика різниця, хто ходив в гори, той знає, що йти з маленьким рюкзачком там на один день в похід, там, який важить, кілограмів 5, а хто йде з повним обмундируванням, там, з палаткою, з рюкзаком, який важить 25-30 кілограмів. Ну, це дві зовсім різні речі. Коли з маленьким рюкзачком ти можеш пройти, там, умовно кажучи, там, 18-20 кілометрів спокійно, то з таким рюкзаком 10 кілометрів це вже буде дуже тяжко. Тому наше слідування за Богом, ми маємо зрозуміти, що можна слідувати за Богом йти, можна повзти, а можна бігти. Тому давайте ми скинемо трошки тих камінчиків з нашого рюкзака і будемо швидше йти за Богом. Амінь.